З вами Юлія Зварич, і у нас сьогодні другий випуск «Встала і пішла». Будемо зараз знайомитися з людиною, суперсила якої – це оптимізм і, звичайно, незламність. Маємо настрій <laughs> і, ну, я думаю, що буде кайфово.
А це взагалі не про гроші. Ти мене прекрасно розумієш.
Ні, коли пачку береш, кажу, ні, ну, норм, кажу. <laughs> Це розуміння скрепки, типу манікюрша, так, а потім манікюрша починає заробляти більше, ніж ти. Взла по стіні, ти нічого не їла, ригала між моделями.
І не схудла.
Як так? Чого зараз не вистачає майстрам? Твою Маркіза, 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 Карабас.
Маркіза, Маркіза, Карабас.
Зараз в інтерв'ю дала стільки настанов, що в тебе може консультацію брати.
Питання.
Як там, ну, взагалі це проживати, так? А ми над цим всім ржом, так, це пройдено, це життя. І, ну так, ну бо ми такі просто.
Ми тоді ржали багато.
<laughs>